Тема уроку: будова нервової системи, центральна і периферична нервова системи. Мета уроку – ознайомити учнів з особливостями будови і основними органами нервової системи людини, розвивати вміння логічно мислити, знаходити зв'язки між особливостями будови і функціями біологічних структур, виховувати розуміння значення нормального функціонування нервової системи для збереження здоров'я. Нервова система – це група органів, утворених нервовою тканиною, що забезпечує регуляцію цілісного організму. Нервові імпульси надходять за участі двох процесів – збудження і гальмування. Головна роль у координації роботи усіх органів належить нервовій системі. Еволюція нервової системи. Є чотири основних типи нервових систем тварин: дифузна кишковопорожнинні, стовбурова черві, вузлова членистоногі, трубчаста хордові. Будова нервової системи. Нервова система людини складається з периферичної нервової системи і центральної нервової системи. Центральна нервова система поділяється на спинний і головний мозок. А до складу периферичної нервової системи входить соматична нервова система і вегетативна нервова система. До соматичної нервової системи належать спинномозкові і черепно-мозкові нерви, а до вегетативної нервової системи належать симпатична і парасимпатична нервові системи. Центральна нервова система. На малюнку ми бачимо головний мозок і спинний мозок. До периферичної нервової системи входять черепно-мозкові нерви дванадцять пар, спинномозкові нерви тридцять одна пара і нервові сплетіння та вузли. Соматична нервова система підконтрольна людській свідомості. Регулює роботу скелетних м'язів, органів чуття, залоз зовнішньої секреції, шкіри. Здійснює зв'язок організму із зовнішнім середовищем, забезпечуючи чутливість, рух і викликаючи скорочення скелетної мускулатури.
Вегетативна автономна нервова система. Дії непідконтрольні людській свідомості. Іннервує залози, гладенькі м'язи органів і шкіри, судин серця, регулює обмінні процеси в тканинах, поділяється на симпатичну, яка включається під час інтенсивної роботи і вимагає затрати енергії, і парасимпатична, сприяє відновленню запасів енергії під час сна і відпочинку. Нервова система є інтегрувальною системою, що забезпечує єдність усіх фізіологічних систем організму. Функціями нервової системи є регуляція життєдіяльності і об'єднання, інтеграція організму у єдине ціле, пристосування його до змінюваних умов середовища і визначення психічної діяльності людини на основі її соціального існування. Узагальнення. Як називається відділ нервової системи, що складається з головного і спинного мозку? Чим керує соматична нервова система? Чим функції вегетативної нервової системи відрізняються від функцій соматичної нервової системи? З яких відділів складається нервова система людини? Домашнє завдання. Параграф тридцять п'ять, повторити параграф три, виконати творче завдання на сторінці сто сімдесят чотири.